1, дубль 2. Перш за все, ми повинні помити людині голову, для того, щоб нам було приємно працювати. Спочатку я беру рушник і завжди кладу його на плечі, для того, щоб вода чи якась інша речовина не попала на одяг клієнта. Шампунь глибокої очистки, для того, щоб гарно вимити голову. Завжди шампуніруємо скальп. Це дуже важливо. Дуже важливо жорстко працювати кінчиками пальців. Підняли голову. Контролюємо голову на мийці. Спочатку на пальчик, щоб ми розуміли температуру, потім на голову. Далі промиваємо проточною водою і видаляємо всі залишки шампуня з голови. Дуже важливо потім перевірити на якість, як ми вимили волосся. Ми повинні почути скріп. Зараз ви підійдете, і ми з вами спробуємо почути той скріп, який ми повинні отримувати завжди після того, як ми моємо голову. Це дуже важливо. Волосся такий от характерний звук. Це каже про те, що волосся добре вимито. Ну і все добре. Все, помили ми голову, все, відчули скріп на волоссі. Далі ми повинні підняти людину так гарно та качественно упакувати голову. Як ми це робимо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Можна зробити як гномік, можна робити бабусю, як зручніше. Це класична упаковка для жінок. Дуже важливо, щоб хлопці ви підіймали з мойок без цього навантаження. Тобто хлопцям ми упакували, добре витерли.
І в такому стані людина повинна йти до робочого місця. Перш за все, ми повинні помити волосся, для того, щоб нам було дуже зручно працювати. Беремо шампунь та шампуніруємо скальп. Спочатку перший раз нанесли шампунь, змили. Та обов'язково другий раз. Для того, щоб ми гарно промили волосся, таким чином укладка буде довше триматися. Працюємо виключно пальцями, роблячи таким чином файний масаж. Якщо ви жертва маркетингу, ви можете взяти таку хрень та за допомогою неї робити щось не зрозуміло що, але зі сторони ви будете казатися ще професіональнішим. Це якщо ви жертва маркетингу. Все. Якщо ви жертва маркетингу, купуйте цю шнягу, краще, ніж руки, нічого вам не замінить. Ще мити треба. Ну і дуже важно нам отримати результат скріпу на волосах. На волоссі. Обязательно, да. Так, промиваємо волосся, видаляємо залишки шампуня і, як зазвичай, ми повинні перевірити, чи гарно ми промили волосся. Ми повинні почути скрип на волосся. Якщо ми чуємо, відчуваємо пальцем, що волосся хрустить, значить, ми відмінно промили голову. Всім зрозуміло. Якщо у вас немає цього скрипу на волоссі, на волосах після того, як ви помили голову, ви говномастер. Тому вчіться для початку вимивати волоси. Тому що качество вашої укладки напряму залежить від того, як ви промили волосся. Залишайтеся з нами. Як ми вимили шампунь, ми повинні взяти бальзам І нанести на довжину. Пальцями розібрати волосся, не вириваючи його. В даному випадку дивимось, да, що волосся не в дуже задовільному стані, але це нормально. Так повинно бути для активної дівчини, яка користується різними засобами для вкладання волосся, там, утюжком, плойкою там, чи ще іншим. Після того, як ми вимили волосся, обробили волосся кондиціонером чи бальзамом, промили це все, ми починаємо упаковувати дівчинку в рушничок. Для цього ми вже заздалегідь поклали рушничок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та зробили чи дівчинку, чи бабусю. І в такому бабушенському вигляді чарівна дівчина має слідувати до робочого місця.